Слава Україні, високошановне панство! Наша студія сьогодні про полковника армії У Н Р Олександра Вишнівського. Що ми знаємо про цього чоловіка? Маю великі сумніви в нашій обізнаності про таку персоналію. Але ми живемо в час, коли українською історією цікавляться не лише українці, але й цікавляться і сусідні держави. Так от, одна із держав, яка називається Ізраїль, звернулася з, з проханням до Верховної Ради України, ви можете побачити це в нас на екрані, з тим, аби українці не вшановували низку постатей відповідно до постанови Верховної Ради. Можете собі уявити щось подібне, що ми звертаємося до держави Ізраїль і просимо їх не вшановувати тих чи інших постатей. Серед переліку видатних українських особистостей, які тут зазначені, зараз я їх зачитаю вам, є і головний герой нашої програми. Отже, кого не хочуть представники цієї держави, аби українці у себе вдома вшановували? Це, наприклад, Володимира Михайловича Кубійовича, сто двадцяту річницю якого ми щойно відсвяткували двадцять третього вересня і зробили про нього дуже успішну студію. Далі не подобається посольству держави Ізраїль Макс Железний. Я думаю, тут можете триматися за животи, тому що Макс Железний – це насправді Максим Залізняк. Далі полковник Української повстанської армії Василь Левкович, видатний український письменник-літописець, належав до Організації українських націоналістів Улас Самчук, полковник Української повстанської армії Василь Сидор, очільник Української головної визвольної ради Кирило Осьмак, він тут чомусь Кирил. Так, і нарешті наш герой тут з абсолютно спотвореним прізвищем Вишинський. Вишинський у нас Іван, і жив він у зовсім іншому столітті, сімнадцятому, на початку сімнадцятого століття. Василь Галаса, полковник Української повстанської армії, Ярослав Старох, полковник Української повстанської армії і очільник Організації українських націоналістів Андрій Мельник. Отже, яке право чужі держави мають втручатися у наш персональний пантеон? А мають це право тому, що ми поводимо себе негідно, тому що ми не демонструємо постави, ми не демонструємо наступальної позиції в обстоюванні своїх цінностей. Тому наша студія сьогодні про те, як же ж Олександр Вишнівський удостоївся такого, що є перед вами. Зрештою, це в останню чергу нас обходить. В першу чергу нас обходить те, що спадщина Олександра Вишнівського, на превелике щастя, повертається до українців. Тому що ми, як завжди, маємо перед собою поліфонійну постать. Це не просто вояка. Як виявилося, це історик. Це не просто історик. Як виявилося, це політичний аналітик. Це не просто політичний аналітик, шановне панство. Це ще й мемуарист. І ми так мало знаємо про цього чоловіка, який сто років тому ще сказав нам, ну, якщо не сто, то може трошки, е, ні, все-таки сто, який сто років тому сказав нам те, що українці повинні робити сьогодні. А українці такі замріяні, вони так шукають якогось майбутнього, живуть якимись такими химерними візіями, не маючи у собі сили прочитати те, що насправді є істиною сьогодні. Отже, звідки взявся цей чоловік, до якого має претензії посольство держави Ізраїль і про якого так мало знає українська спільнота, смію так думати, але ми спільно з вами будемо вчитися. Тому що доценту дістімось, навчаючи вчимося, тому що ми завжди діти перед силою тих знань, перед силою історії, яка точно поважніша, ніж ми, маленькі піщинки у її тілі. Отже, Олександр Вишнівський, а не Вишинський. Подивіться, який розкішний джигун, в якому файному кріслі, які наваксовані чоботи, які гарні вуса, яка файна шапка, який але елегантний і аристократичний чоловік. Народився він у селі Заливна, тепер це Запорізька область. Тільки у п'ятнадцятому році у цьому селі зроблено меморіальну дошку на честь полковника. І то добре. Тільки нещодавно у Запоріжжі є вже вулиця Олександра Вишнівського. Отже, рухаємося правильно. Правда, трошечки із запізненням, але рухаємося до самих себе. Де він навчався? Навчався у тому закладі, який фактично став кузнею військових кадрів. Чи думали тоді українці, що цей навчальний заклад, Чугуївське військове училище, стане навч... кузнею для плекання українських військових кадрів, а не московських військових кадрів. Отже, все це насправді було непросто у долі самого Вишнівського, і е, як він повертався до свого ментального дому, можемо прочитати у його розкішних мемуарах, які зовсім нещодавно вийшли. Отже, на екран ми покажемо вам цю фантастичну цитату.
До речі, після закінчення Чугуївського училища його було скеровано до піхотного полку тридцять четвертої дивізії, яка розташовувалася у місті тодішній Катеринослав, зараз Дніпро, було б ліпше, якби було Січеслав, але не стало свідомості перейменувати це місто на Січеслав. Яким був шлях до усвідомлення себе українцем цього випускника абсолютно промосковського закладу? Віками московською окупацією приспаний український народ, за малим винятком, являє собою етнографічну масу. Чи не зустрічаєтеся ви і сьогодні з цією етнографічною масою, панове, а не нацією? Що вже не знала, хто вони і чиїх батьків діти. Цитую того, хто є нашим вічним маяком, Тараса Шевченка. Я не був винятком. Моя національна свідомість не сягала дальше приналежності, так воно було в оригіналі, виправили вже в теперішніх виданнях, приналежності до малоросів, які з великоросами і білорусами, згідно з тим, як нас учили московські історики, творили одну цілість. Це наша найбільша трагедія. І досі в нас є такі, які так думають. І в нас, і в Білорусі. Бувши в російській старшинській школі, я довідався, що крім малороса, я, виявляється, був ще й хахлом. Саме ці хахли і сьогодні допроваджують нашу з вами країну до війни. Отже, що відбувається далі? А далі відбувається Перша світова війна. Перша світова війна, коли на полі битви сходяться держави Австро-Угорщина і Росія, наголошую зумисне на першому складі, так як воно і первісно наголошувалося. А це означає, що етнічні українці, брати по крові, воюють у складі ворожих армій. І Олександр Вишнівський опиняється у полоні. Служить він, до речі, підпоручником, командиром дев'ятої роти сто шістдесят дев'ятого піхотного Новотрокського полку, сорок сьомої піхотної дивізії, другого армійського корпусу, другої армії Південно-Західного фронту. Ось яка довга номінація. Проте довго воювати йому там не вдалося. Опиняється в полоні, зокрема в Ганноверіші, в Мюндені. Але нема зле, щоб на добре не вийшло, як кажуть наші святі предки. Саме на той час, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, у тих таборах для військовополонених Унікальна політична організація Спілка визволення України, яка була заснована четвертого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові, заснована зусиллями неосяжного Дмитра Донцова. Саме ця спілка, як основний рупор політичних іммігрантів з Великої України в Галичині, а потім в Європі, зокрема в Австро-Угорщині і Німеччині, саме ця спілка ставить перед собою максимальне завдання зробити просвіту серед полонених українців. Тих полонених українців, які воюють на боці російської армії. Тих полонених українців, які, як ви бачили вже за посилом Олександра Вишнівського, були чи то малоросами, чи ще в гіршому випадку хохлами, які не орієнтувалися, чиїх вони батьків діти. І це ця робота, у якій, як ми зауважували в попередніх студіях, через таких постатей, як Михайло Гаврилко, мала колосальний вплив на свідомість полонених. Що каже про це сам Олександр Вишнівський? Йому потрапляє до рук, зусиллями Спілки визволення України, потрапляє до рук їхнє видання. Революційне видання, видання націєцентричне, видання, яке будило свідомість, повертало історичну пам'ять. Чим більше я читав вісник, тим більше ніби якась полуда спадала з моїх очей, мого мізку, всієї моєї істоти. І я почав бачити те, чого не розумів, і відчувати те, чого не відчував. Смію думати, що сьогодні також багато таких людей, які дивляться, а не бачать, які слухають, але не чують, які слухають і не розуміють. Я не думаю, що треба засмучуватися. Я думаю, що треба шукати шляхів, аби повернути собі зір і повернути свідомість. Ось як зізнається у цьому полковник армії У Н Р, а згодом генерал. Нарешті для мене стало цілком ясно, що я не якийсь там малорос чи хохол, менший брат великороса москаля. Я українець. Я нащадок народу, що мав свою державу, військо, культуру, мову і так далі. Народу підступно уярмленого Москвою. І сьогодні цей народ уярмлений Москвою. Третина Донбасу уярмлена Москвою. Ну, я думаю, четвертина мозку уярмлена Москвою. Ментальність абсолютно окупована. І досі. І що моє попереднє молоде життя з російським патріотизмом і, о Боже, царя храни, було невідомим, несвідомим, перепрошую, було несвідомим яничарством. Людина завше має можливості, щоб розяничаритися. Людина завше може знайти свій шлях до власної волі і до волі країни, в якій живе.
Як один із полонених передавав також свої відчуття, коли йому до рук потрапляла важлива історична література, яка просвітлювала розум, яка робила з нього українця. Це було оточення тоді Олександра Вишнівського. Важко переказати словами те зворушення, ту величезну радість, що опановують людину в неволі, а це полон, що опановують людину в неволі. Ви собі уявляєте, що наші хлопці сьогодні по донецьких і луганських полонах читають українську книжку, читають історію України, наприклад, Дорошенка чи Субтельного. А тоді читали. А тоді місії працювали на те, щоб просвітити голову, просвітити мозок, а не просто дати їсти і пити, а не просто тупа пропаганда. Отже, що опановують людину в неволі за дротами, коли до її рук потрапляє друковане слово рідною мовою, якого і вдома на волі не так легко було дістати. Цю літературу я беріг, як зіницю ока, читав і перечитував сам, і позичав усім, хто тільки бажав. Так згадував пан Дубрівний із дивізії сірожупанників. Яким був шлях до армії Української Народної Республіки Олександра Вишнівського? Та шлях був дуже типовий, як на ту пору. Відповідно до Берестейського миру було створено дивізію синьожупанників. Ми покажемо вам зараз цей стрій українського вояка. Дивізію цю назвали, власне, так за зовнішнім виглядом воїнів, що одягали на себе сині жупани. Ці сіно, сині жупанники – це були фактично перепропагандовані українці, які намагалися вийти із ментального московського полону. Таким способом полковник Олександр Вишнівський очолив сотню піхоти у першому українському козацькому полку імені Дорошенка. Тобто розхохлячення, розмалорошення, розяничарення відбулося. Сині жупанники, нагадаю, були створені відповідно до берестейських перемовин із Німеччиною, чи як тоді це називали, цю державу, ну, менше з тим, як вони там називалися. Але коли стався переворот гетьмана Скоропадського, то німці боялися, що сірожупанники повернуть зброю проти гетьмана. Тому ця дивізія, яка не так вже й довго проіснувала, відразу ж була розформована. Олександр Вишнівський шукає способи для подальшої реалізації. Він розуміє, що він воїн. Іншого шляху і способу, як здобути свободу для своєї батьківщини, не воюючи, немає. Тому Він вступає у армію Української держави, у Полтавський корпус. Ця армія Української держави, таку вона мала назву, власне, в часи Скоропадського. Час Скоропадського був надзвичайно короткий. Скоропадський закінчив свій політичний шлях надзвичайно трагічно і неадекватно. Він підписав угоду з московитами про федерацію з ними. На цьому його політична кар'єра завершилася, і він змушений був емігрувати. Тобто українці не сприйняли цієї позиції гетьмана. Натомість Олександр Вишнівський продовжує свою велику справу. Щойно Скоропадського усунено від влади, і знову до влади приходить директорія, то директорія відновлює синю жупанну дивізію. І Вишнівський стає командиром першого синьо-жупанного полку. Цей синьо-жупанний полк провадить активні бої на цю пору, і серед визначальних боїв, серед центрових боїв цього часу був бій за Вап'я-, за Вапнярку. Це двадцять шостого — двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це був неабиякий військовий вишкіл і одночасно вишкіл і е, ментальний. Саме в боях за вузлову залізничну станцію Вапнярка українським військам було присвоєно звання залізної дивізії. І саме там вдалося максимально знищити ворога, втримати цю станцію і відбивати подальші наступи Червоної армії. Проте п'ятнадцятого серпня Олександр отримує складне поранення, поранення у ногу і проводить кілька місяців у шпиталі. Це, звісно, не зупиняє його від його подальшої діяльності. І хочу наголосити ще на одному, що єдиний бойовий орден армії У Н Р, що займає перше місце серед усіх державних нагород цієї нашої республіки, отримав саме Олександр Йосипович Вишнівський. Він був нагороджений Залізним хрестом за відвагу. Взимку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двадцятого року Вишнівський бере активну участь разом із поляками проти більшовицького фронту. Бере тако-, також участь у історично знаменитому першому зимовому поході, який розпочався від шостого грудня до шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Там він також поранений. десятого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року отримує поранення в правицю. Це унеможливлює його подальшу воєнну діяльність. І він очолює секретаріат генерала Зелинського. Ми програємо тоді наші національно-визвольні змагання. Шановне панство, Олександр Вишнівський опиняється на еміграції. У цей міжвоєнний період ця еміграція була в Польщі. І там в Польщі він змінює зброю на ручку. Тобто пише спогади, які називалися «Вапнярка» та до історії синіх і залізних утворень. Під час Другої світової війни Олександр Вишнівський виїздить до Німеччини, а згодом з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року до Сполучених Штатів Америки. І там, у Сполучених Штатах Америки, він активно працює уже як історик. На екрані ви зараз зможете побачити основні праці Олександра Вишнівського, які сьогодні, як на мою думку, мають стати, ну, базовою лектурою, якщо не для значної частини українського суспільства, то для гуманітарної еліти точно. Щоби ця гуманітарна еліта, власне, усвідомила, куди вона провадить цей народ і як це хибно йти за ліберальною моделлю. Отже, саме там він створює свою працю «Третя залізна дивізія», тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, Нью-Йорк. Там створює працю, яку ви бачите на екрані «Повстанський рух і отаманія», яка буквально нещодавно перевидана, ще тепла «Повстанський рух та отаманія». Перше її видання вийшло в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у Детройті. І унікальна праця, джерело емоцій, джерело нашої сили, джерело української історичної правди – це спогади петлюрівського генерала, які вийшли зовсім недавно, всього лише п'ять років тому. Уявляєте, як ми запізнюємося з відкриттям своєї мемуарної класики. А це реально мемуарна класика тих людей, які не тільки вміли писати, вони вміли воювати. Отже, шановне панство, а тепер які ж ідеї генерала конче нам треба взяти сьогодні на озброєння, щоб перемогти у цій черговій російсько-українській війні, щоб влити в себе певність цієї перемоги, щоб іти правильним шляхом, а не хибним, щоб не хитрувати, а щоб дивитися у вічі цій небезпеці, яка є, і її активно поборювати. Ідеї від генерала, ідеї від історика і ідеї від мемуариста. Коли я перечитувала спадщину цього хвацького чоловіка, то я дозволила собі усі ці його міркування про поразку нашу національно-визвольних змагань на початку ХХ століття запакувати у чотири слова. Усього-навсього чотири слова. Кожне з тих чотирьох слів можна, звісно, наповнювати дуже широким історичним полотном різних фактів. Але саме ці чотири слова – це основна причина тоді нашої поразки. І смію вважати, що це основна причина поразок наших сьогодні. І основна причина того, чому наша війна триває уже років шість і забирає кожного дня життя найпасіонарніших українців. Отже, за Олександром Вишнівським це передусім, чого ж ми програли? Несвідомість. Будете мати національну свідомість, будете мати національну державу. Це абсолютно базова і первинна річ. Якщо на неї не спиратися, то не буде жодного поступу. Що конкретно про це пише у своїх працях Олександр Вишнівський? Бо український народ внаслідок кількасотлітнього перебування під московським ярмом не був. Не треба гніватися, треба навчитися слухати правду. Не був ані політично вироблений, ані національно свідомий. Візьміть у свій лексикон оцей розкішний політичний термін «не був політично вироблений». Смію думати, що сьогодні він ще менше політично вироблений. Ми не засвоюємо уроків історії. Історія не вчить нас, вона нас карає. Можливо, декого трошечки вилікує. Отже, він не був ані політично вироблений, ані національно свідомий. Був чудовим ґрунтом для буйного врожаю різного типу авантюрників. І у тих своїх працях він пише про тих українських авантюрників, яких ми сьогодні з вами масово споглядаємо з екранів наших телевізорів, які є у найвищих політичних рейтингах. Це реально ось ці політичні авантюрники. Звідси, каже Вишнівський, отамани-анархісти типу Марусі, дуже цікава алюзія, типу Марусі Нікіфорової, типу батька Махна, типу отамана Зеленого, типу отамана Григор'єва, типу отамана Оскілка і найстрашнішої, найбільш руйнівної постаті у цю добу, типу Омелька Волоха, цього Омелька Волоха, який спричинився до убивства Болбочана, хоч полковника Болбочана з власної вказівки вбив, звісно, що Петлюра, бо Петлюра слухав ідіота Волоха, зрадника Волоха, більшовика Волоха, марксиста Волоха, соціал-демократа Волоха. Він не слухав націоналіста Болбочана, бо націоналіст Болбочан був загрозою для Петлюри. І Вишнівський пише про цю нашу українську трагедію, яка досі є цією трагедією в квадраті. Далі що каже він? Він цитує тодішнього очільника уряду Ісаака Мазепу. У своїй основі, каже Мазепа, слушно, це був рух соціальний, Мотиви національні, особливо в кінці вісімнадцятого і на початку дев'ятнадцятого року, не були увиразнені. Національні мотиви почали пробиватися у нашої маси в другій половині дев'ятнадцятого року, але пізно, панове, пізно. І у нашому житті дуже часто буває пізно. Тобто соціальна мотивація – це барикади, національна мотивація – це легіони. Не стали вони легіонами. Слушно зауважує Вишнівський, знаючи зсередини проблематику цього руху. Селяни обмежували свій повстанський рух до оборони свого села або волости. Чуєте? Моя хата з краю. Так обмежували свій рух. Бо їх не цікавила боротьба за державність України. За малими винятками. Сумно, але правдиво. Наступне, панове, на що ви би мали звернути увагу у нашому зображенні на екрані, це отаманія. Отаманія – це роздрібленість українських сил, але прошу не е, спекулювати тим і не казати, що сьогодні зараз мають всі об'єднатися. Об'єднатися можна лише навколо ідеї, об'єднатися можуть лише подібні, об'єднатися можуть лише однаково сильні. Сильний зі слабким об'єднуватися не має, хворий зі здоровим об'єднуватися не має. Механічне об'єднання дасть нульовий результат. Отже, третє – це зрада, суцільна зрада, як зрада, зокрема, Волоха, про якого я говорила, як зрада і інших отаманів, про які я вже вам наголошувала. І ще одна надзвичайно цікава і знакова цитата від полковника. Приспаний національно і збуджений в вогні і бурі революції, це майже як Шевченко, що в Україну присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Майже без власної інтелігенції, яка на протязі віків зросійщилася, український народ у своїй більшості пішов за чим? Та за тим, що сьогодні йде. Пішов за тим, за гаслами соціальними, а не національними. І такою своєю поставою, що зробив цей народ? Змарнував великі можливості визволення. Вишнівський наголошує, що завинила не армія, а завинив соціалістичний уряд Української Народної Республіки з його пацифізмом і з його антимілітаристичним наставленням. Це те, що ми маємо сьогодні на чолі держави. Вони під час війни неють і виють про мир. Тому отримують і війну, і отримують і ганьбу. І нарешті, шановне панство, остання думка – це зневіра. Це, власне, те, що жодною мірою не можна допускати у свою свідомість і підсвідомість. Після того, коли більшовики знищили всеукраїнський центральний повстанчий комітет, селянство реально впало в страшну зневіру. І не зважаючи на те, що Юрій Тютюнник, нащадок, до речі, Тараса Григоровича Шевченка, правнук його сестри Ярини, ішов зимовим походом на Україну, йому не вдалося спертися на селянство. І закінчилося це неймовірною трагедією, трагедією під базаром. Тому останнє, що ви побачите у нас на екрані, мали, мало би вас вразити. Вразити цією постійною датою у нашій історії. Отже, двадцять першого листопада вісімнадцятого року українська армія залишає, українська галицька армія під тиском поляків залишає Львів. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року армія У Н Р під тиском більшовиків залишає Україну. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року під базаром розстрілюють триста п'ятдесят дев'ять вояків української, української армії У Н Р. І, зрештою, двадцять першого листопада Помаранчевий майдан, двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Революція Гідності. Ми не зупинили ланцюг зрад, ми не зупинили ланцюг зневіри, ми не стали національно свідомими. І ота манія, роздрібленість триває. Отже, вивчаємо нашу історію, яка вилікує нас і зробить нас сильними. Бережімо себе і Україну собі.